Так, маю честь сьогодні представляти перед найвищим органом влади нашого міста один з найкращих, вибачте за нескромність, позашкільних закладів області Ківерцівський районний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Я коротенько розкажу про наш центр. Щорічно майже сімсот дітей міста та району мають можливість відвідувати гуртки та творчі об'єднання за інтересами. Звертаю вашу увагу на те, що в нашому закладі всі гуртки працюють безкоштовно, що дає змогу охопити позашкільною освітою дітей із сімей так званих незахищених соціальних верств, багатодітних, неповних, неблагополучних і так далі. Педагогічні працівники центру, їх дванадцять, намагаються створити належні умови для духовного інтелектуального розвитку, задоволення освітніх творчих потреб кожної дитини. Заклад був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, займав площу сто п'ятдесят чотири квадратних метри, з них лише дев'яносто п'ять з половиною для проведення занять. У дві тисячі другому році центр був переведений в інше приміщення загальною площею триста вісімдесят чотири квадратних метри, для занять двісті сорок з половиною метрів. Здавалося б, все прекрасно, жити і радіти. Та якби ви побачили, в якому стані було те приміщення. Останніми роками ремонт там не проводився, люди знали, що їх будуть виселяти. Народжуваність дітей у нас в місті тоді різко падала з кожним роком, вікна гнилі, подекуди з одною шибкою, подерті шпалери і так далі. Лише два кабінети тоді по площі, ну, підходили нам для проведення занять, а решта це були закапелочки, коридорчики, туалети і так далі. Було все, розпач, сльози і розчарування. Я як директор розуміла, що беру на себе велику відповідальність. Мені здавалося, що нічого путнього з тих туалетів, коридорчиків не вийде. Та е, наші серця зігрівала одна думка, що це вже нарешті наше рідне приміщення, рідні стіни. З кожним роком, з Божою поміччю, з допомогою добрих людей, заклад мінявся в кращу сторону. Зараз у нас працюють створені шість навчальних кабінетів, кабінет директора, методичний кабінет, актовий зал з екологічним відеолекторієм, народознавчий кабінет «Джерело», живий куточок. Робимо все для того, щоб діти відчували себе затишно та комфортно. Шановні депутати, багато з вас прямо причетні до того високого іміджу, який є в нашій установі. Я хочу в першу чергу назвати Семенюка Леонтія Степановича. Саме ця людина, будучи на посаді голови міської ради з тодішнім депутатським корпусом, прийняли доленосне для нас рішення про передачу приміщення екологічному центру. Якби воно десять років назад лишилось без господаря, то його доглядали вітри, дощі, спека і морози. І в результаті спіткала б доля п'ятиповерхового будинку, що знаходиться недалеко від нас по вулиці Некрасова, яке зараз як страшна мертва примара лякає подорожніх пустими віконницями, валеними бетонним, обваленим бетонним перекриттям і зруйнованими стінами. Одне слово – страхіття.
Ось Кацевич Людмила Семенівна. Я пам'ятаю, коли в розпачі відмовлялась від туалету, яке навіть і дверей не мало до нашої території. А вона мені каже, та беріть, Ганна Федорівна, хоч якусь кладовочку зробите. А якби ви побачили, який там зараз чудовий, прекрасний сучасний кабінет. Ось Гуменюк Олексій Васильович, який зробив для нашої установи вивіску. Ось Тетюрко Інна. Скільки прекрасних, чудових передач було зроблено нею на радіо про наш центр. Ось Дмитрук Ігор Йосипович. Коли ми на дев'яте травня всіма руками робили шістдесят п'ять віночків під лампади, він безкоштовно передав нам дріт. І ще один природоохоронний захід ним було особисто профінансовано. Ось директор гімназії Шевчук Дмитро Іванович брав активну участь в проведенні обласного семінару для керівників шкільних лісництв. Депутат Смірнова Йоланта допомогла нам минулого року проведенні свята Миколая. Депутат міської ради Любов Новосад неодноразово допомогла нам у проведенні масових заходів. З депутатом міської ради Третьяком Сергієм ми спільно працювали над проєктом по місту Ківерці, успішно його представляли в Польщі. Цікавиться нашими справами депутат Квач Андрій Степанович і багато інших. Мені дуже приємно, що працівник нашого центру Стецькович Роман є депутатом міської ради, який сам особисто дуже багато зробив по благоустрою території закладу і території і приміщення центру. Та, звичайно, найбільше ми співпрацюємо з нинішнім головою Жутом Володимиром Володимировичем. Вдячні йому за чудовий подарунок, благоустрій вулиці Галана. Разом з ним ми садили в парку калину з нагоди річниці Голодомору, розробляли проект по благоустрою міського парку, писали наукові роботи по парку, по нашому міському озеру і так далі. Традиційно беремо участь в проведенні Дня Незалежності, Дня міста, організовуємо свято квітів, беремо участь в толоках по прибиранню території парку, міського озера, лісу навколо Ківерець. Напередодні Світло Христового Воскресіння з Стецьковичем Романом Івановичем, депутатом міської ради, прибирали ліс в районі ветлікарні та напроти вулиці Рущенської. Велике спасибі вам, добрі люди. Дорогі депутати, уклінно прошу вас прийняти позитивне рішення на проведення інвентаризації та виготовлення меж земельної ділянки загальною площею нуль цілих сімдесят п'ять сорок вісім там, тисячних гектара для обслуговування Ківерцівського районного центру еколого-туристичної творчості учнівської молоді. Зараз на території створено дендропарк, де зростає понад сорок видів дерев та декоративних кущів. дванадцять, ну я не буду там їх перераховувати, хочу сказати, що світ не без добрих людей, нам багато допомагали у ем, насадженні цих саджанців і Гараджа, і наші Цуманські, та Цуманський лісгосп безкоштовно нам передавали саджанці. Створені квітники, де більше п'ятдесяти видів квіткових декоративних насаджень, плодово-ягідний відділок, дендрологічна шкілка, невеличка ділянка овочевої сівозміни. У нас функціонує екологічна стежка Ківерцівська, яка бере початок з території закладу. І територія нам потрібна не для того, щоб прогулюватися у вільний від роботи час, а практична робота на землі є необхідною умовою багатьох навчальних програм. Діти пізнають загадковий світ природи, відчувають її красу, вчаться краще її любити та пізнавати закони і таємниці природи. Крім того, на базі центру проводяться семінари для педагогічних працівників міста, району, області, на яких ми ділимося щедро з іншими досвідом внутрішнього та зовнішнього озеленення. Дуже багато зроблено, та ще більше треба зробити, щоб рідні Ківерці були красивішими.
На території центру в одному приміщенні знаходиться ще одна позашкільна установа, станція туристів і пенсійний фонд. Хочу навести слова видатного вченого, академіка Академії правових наук Михайла Костицького. Всі упущення в позашкільній освіті обертаються трагедією для тих, кого виховує вулиця. Знищимо позашкільний заклад, багатшими ківерці не стануть. Шановні депутати, кажуть, що про владу судять по тому, як вона відноситься до своїх наймолодших громадян, до дітей і до тих, що тяжко на благо держави вже відпрацював, до пенсіонерів. Нагадую, що в наш, на території нашого закладу два дитячих позашкільні заклади, два дитячих громадських об'єднання, еколого-туристичний клуб «Школа безпеки» та пенсійний фонд. Дякую за увагу. Ось так коротко.
Дякую, питання.